Безбар'єрна освіта – це доступ до знань для кожної дитини, незалежно від її фізичних чи ментальних особливостей. Інклюзивні підходи в навчальному процесі активно впроваджує Вінницький гуманітарний педагогічний коледж. Представники обласної військової адміністрації провели зустріч із керівництвом закладу з приводу оцінки рівня доступності освітнього середовища. Візит відбувся в рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Сьогодні коледж єдиний серед навчальних закладів області, який запровадив додаткову кваліфікацію – асистент вихователя з інклюзивної освіти.
Коледж в своїй роботі постійно використовує принципи інклюзивного підходу в різних програмах навчання. Окремо варто відмітити, що під час здобуття фахового рівня вихователя, всі вихователі, які отримують рівень бакалавра, проходять додатковий цикл навчань, і фактично вони всі можуть працювати асистентом вихователя або, якщо потрібно, виконувати функцію асистента вчителя в закладах загальної середньої освіти. І це дуже гарний підхід, оскільки випускники цього закладу, всі без винятку, розуміють підходи до надання послуг дітям з особливими освітніми потребами і, відповідно, можуть надавати якісні послуги.
У навчальному закладі застосовують сучасні методики та власні розробки, адаптовані для дітей з особливими освітніми потребами.
Цей магічний кубик можна використовувати як криголам, наприклад, на початку знайомства з вихователем. Якщо його розкрити, він має різні грані і різні завдання. Завдання показати емоції, тобто посмішку чи веселий настрій дитинки, коли вона завітала до закладу дошкільної освіти, чи вона сумна. І вихователь відразу зрозуміє, що відбувається з дитиною на початку знайомства.
Викладачі педагогічного коледжу беруть активну участь у наукових конференціях, програмах обміну досвідом.
Ми сьогодні під час розмови з викладачами, з керівництвом проговорили кілька можливостей колаборації з тими інституціями, з якими ми працюємо як військова адміністрація. Наприклад, дуже цікавою була б співпраця з нашим центром ментального здоров'я, який був створений в рамках ініціативи першої леді програми ментального здоров'я «Ти як?». Цей досвід треба поширювати для того, щоб відповідні фахівці були підготовлені і готовими до роботи з дітьми з особливими освітніми потребами в будь-якій громаді нашої області.
Представники обласної військової адміністрації оглянули сучасний стадіон, який облаштований з урахуванням потреб усіх відвідувачів. Тут передбачено окремі місця для глядачів, які користуються кріслами колісними. Це дає можливість людям з інвалідністю без перешкод відвідувати спортивні змагання.